Вітаю! Сьогодні у нас на задньому фоні дуже багато продукції від компанії Nvectech. І це не просто так, тому що вони випустили новий цікавий продукт, це монокуляр нічного бачення Nvectech Nvec чотирнадцять. Він може бути як на білому, так і на зеленому фосфорі. І я вам про нього сьогодні розкажу. Розпочнемо з переваг. А недоліків я, чесно кажучи, в ньому навіть не знайшов. Постачається він в такому пластиковому кейсі. Має ремінець для транспортування під сумку. В комплекті в нього є пластина J-Arm, сам прилад, наочник резиновий, перехідничок для кріплення на шолом. Так, і повинна бути, так, є батарейка. Одягнемо зараз наочник. Є. І подивимося загалом на прилад. В порівнянні з іншими аналогами проситься тільки ей джі ем-овський Wolf чотирнадцять, який йде приблизно в такому ж форм-факторі і розмірі. Але переваги цього саме приладу те, що у нього дуже великий фом, тобто показник, який впливає на світлочутливість і на якість зображення. Я вам зараз покажу, як він показує вночі, і ви зрозумієте. Далі ми їх порівняємо з ей джі ем пі ві ес чотирнадцять, таким же самим зеленим, і зробимо вже фінальні висновки. Про технічні характеристики цього приладу можна сказати багато цікавого, тому що вони суперечать з ціною конкурентів на ринку. Перше, це роздільна здатність ЕОПу шістдесят вісім штрихів на міліметр. Друге, це його показник ес ен ер. Він складає двадцять чотири вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь по паспорту, саме до цього приладу. двадцять чотири вісімдесят три. І загальний показник ФОМ ми отримуємо більше тисячі шестисот. Про що, що, що нам це каже? Що якість зображення і чутливості самого приладу, вона має аналогічні показники, як у пе ве ес чотирнадцятого, навіть вище, і дотягує майже до третього покоління, тому що там показник ФОМ тисяча дев'ятсот і вище має бути. Вага самого приладу двісті сімдесят грамів. Додатково в комплекті ми можемо поставити на нього J-Arm.
І кріплення. Важливо підкреслити те, що J-Arm, який йде з цим приладом в комплектації, має посадочний роз'єм Dovetail. Тобто стандартні Rhino маунти туди не підійдуть. Туди треба буде окремо докуповувати кріплення типу Wilcox або ел двадцять чотири, яке кріпиться на Dovetail з'єднання. Вага зібраного в кучу приладу п'ятсот двадцять дев'ять грамів. Це кріплення, прилад і J-Arm. Для порівняння, якщо ми візьмемо пі ві ес чотирнадцять, то його вага буде складати точно більше. От скільки? Я вам також зараз покажу. Візьмемо пі ві ес чотирнадцять, який уже візуально навіть більший, ніж цей. Також поставимо в нього батарейку. Закриємо кришечку на всякий випадок, бо він може бути увімкнений. Вимкнений. Для точності експерименту візьмемо такий же ж самий адаптер під Dovetail для пі ві ес, який, до речі, ми всім рекомендуємо, бо він набагато краще себе показує, ніж його рідний Rhino. І ось в такій конфігурації <laughs> задом наперед у нас вийшов пі ві ес. Його вага складає п'ятсот вісімдесят грамів рівно. Тобто у нас вже йде похибка п'ятдесят грамів. Це, якщо носити його на голові довгий час, ну я думаю, що це сказується, тому що чим менше ваги на голові в шоломі, тим його зручніше і легше тримати буде шию. Е, так, як це все чудо закріпити на шолом? По-перше, ми беремо сам адаптер, вставляємо його і фіксуємо в шрауді. Потім беремо прилад і вставляємо в dovetail роз'єм. В принципі, нічого складного, але для цього буде потрібно три елементи: J-Arm, прилад і Rhino Mount. В нашому випадку це ел двадцять чотири від Wilcox, який має регулювання Вверх-вниз, як вам зручно, відносно вашого обличчя. Має регулювання ближче далі до ока. Я зніму, щоб було наглядніше видно. Бокові кнопки зажимаються, і він їздить вперед, назад. Також ми можемо відрегулювати його, виставити собі під ліве або під праве око, затиснувши цю кнопку. І якщо нам потрібна якась поправка на око, ми відкручуємо ось цю крутілочку цікаву і робимо вже собі якусь мінімальну поправку відносно вашого ока. Затягнули як вам зручно. І, в принципі, все. Має клас захисту ай пі шістдесят сім від пилу, вологи, від всіх зовнішніх факторів, що дозволяє йому працювати в будь-яких стресових, надзвичайних умовах, які тільки можуть бути. Зараз я вам покажу, як показує кожен з цих приладів, а саме Nvectech Nvec чотирнадцять, P V S чотирнадцять і цікавий прилад Wolf чотирнадцять. Чому, поясню, ми його включили сюди в огляд? Тому що з Nvec вони в одній ціновій категорії, це в ціновій категорії сто тисяч гривень, коли P V S уже коштує на п'ятдесят тисяч гривень більше, але ви побачите якість зображення і зробите очевидний вибір. І от, достанемо з-під стола Wolf і покажемо його комплектацію. Чохол, батарейка, Rhino Mount, що важливо, J-Arm і сам прилад. Комплектація майже така, як і у Nvectech і у P V S. Великий плюс у Wolf — це те, що Rhino Mount йде в комплекті. У цих тільки J-Arm. Але ціна сто дві тисячі гривень, ціна сто п'ятдесят тисяч гривень, ціна дев'яносто п'ять тисяч гривень. Якість зображення, на мою думку, найкраща тут. Тобто обирати по якості зображення чи по комплектації – це вже ваш вибір. Найрозповсюдженішим приладом, який використовують наші військові, це є P V S. Але це дуже-дуже-дуже класний аналог для P V S. По якості зображення він, на мою думку, краще, ніж P V S навіть. Дякую за увагу.